Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють Казка з татом.
Вітаю вас, мої хороші! Мене звуть Віталій Козловський. І сьогодні я прочитаю вам казочку про одного старого лева, який втомився володарювати і вирішив нарешті оселитися серед людей. Та не де-інде, а у Львові, бо дуже йому це місто сподобалося. То що, малята, цікаво таку казочку послухати? Тоді вмощуйтеся зручненько, адже наша мандрівка до Львова, славного міста Лева, починається. Казка про старого лева. Казка Мар'яни Савки. Ілюстрації Володимира Штанка. У місті, що зветься по княжому Львів, не так вже багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває, на галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, морквинку, десяток яєць і з кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній з кам'яниць. У місті, що зветься по княжому Львів, нараз випадає багато дощів. І сталася ранку одного біда, зі стелі на лева дзюрчала вода. Ловив він струмочки у ночви і миски, в кастрюльки горнятка, порожні валізки, підставив тарілки, креманки і блюдця, на шафі креденці, столі та вікні. От лихо, подумав, дощі заберуться, ремонт доведеться робити мені. У місті, що зветься по княжому Львів, напевно, чимало знайдеться майстрів. Та як їх шукати? До кого йти? Подумав, подумав і сів за листи. До крокодила, слона і жирафи, бо слон допоможе відсунути шафу. Жирафа прекрасно лататиме стелю і стане добротним і затишним дім. А крокодил пофарбує оселю у колір зелений на радість усім.
До міста, що зветься по княжому Львів, кожен із левових друзів поспів. Хтось у купе, ну а хтось літаком, а слон африканський товарняком. Першою вдалось прибути жирафі, що працювала на телеграфі. Гарна, висока, модна панама, на шиї коралі у 20 рядів. Жирафа приїхала із Амстердама, бо дамі цікаво, що таке Львів. У місто, що зветься по княжому Львів, потяг експрес, мов на крилах влетів. Лишивши нарешті низенький вагон, жирафа на силу зійшла на перон. Їй треба спочатку знайти той будинок, бо де там мансарда і що таке ринок? На лихо жирафа згубила адресу. Якось ненароком поміж суєти, мабуть, залишила в вагоні експресу. Ну як же їй лева сердешній знайти? До міста, що зветься по княжому Львів, крокодил літаком прилетів. А поки тривав довжелезний політ, крокодилу немилим став світ. У стюардеси просив безупину змочити водою картату хустину, подати холодний відвар розмарину, принести газбульку, холодний компрес, вологі серветки покласти на спину. Нівроку намучив усіх стюардес. У місті, що зветься по княжому Львів, наш крокодил пообідати сів. В малім ресторанчику біля вікна і сталася з ним неприємність одна. От кельнер підходить. Вам курячі крила? Чи, може, гаряченького крокодила? Та він як оскалиться на бідолаху. Гарячого родича? Свинство яке! А кельнер белькоче, збілівши від страху, мовляв, крокодил канапе та кеке. Тим часом у місті, ви знаєте, Львів. Інспектор міліції дуже хотів у тихому місці спожити обід. Аж бачить, за столиком дивний сусід. Збирається з кельнера витрясти душу. Інспектор як свисне, він спокій порушив, бо хто відриває мене від обіду, десерту й десятка вагоміших справ, той зараз зі мною в дільницю поїде. Зв'язав крокодила і до авто упхав. У місті, що зветься по княжому Львів, гірською трембітою слон протрубів, а потім протисся у браму одну І тут не до жартів зробилось слону, бо як не впирався товстими ногами, а так і лишався стояти у брамі, і хоботом довгим чіплявся за бильця, і радий би був повернути навспак. Та хто ж так будує, ніяк не вдається, ніяк не вдається, хоч плачте, ніяк. У місті, що зветься по княжому Львів, зібралось на площі зо 300 ротів, відкритих широко, бо то ж новина. У брамі стирчала частина слона. Ось лев, задрімавши на мить над листами, почув несусвітній гармидер із брами. Він висунув гриву крізь отвір віконний, слухався до гамору, глянув униз, схилився, тримаючись за підвіконня, та раптом під ним обламався карниз. У місті, що зветься не Лемберг, а Львів, із п'ятого поверху лев пролетів. Згадавши всіх предків і левицю одну, і гепнувся просто на спину слону. А слон з переляку як дригне ногами, як раптом рвоне заднім ходом із брами, розкидавши вмить у наляканий натовп дрібних репортерів, всіляких роззяв, пожежників бравих, міських депутатів, міліцію, беркут, усіх розкидав. Тим часом жирафа собі малюків гойдала у місті, ви знаєте, Львів. Та раптом почула і крики, і гамір, і помчала хучі у коралях, і панамі, заледь не торкаючись львівських дахів до ринку, де натовп шумів, шаленів. В ту мить міліцейський фургон з крокодилом ледь-ледь не зіткнувся із левом й слоном. А тут і жирафа на галас поспіла, і нарешті усе прояснилось цілком. У місті, що зветься по княжому Львів, зійшлися дороги з далеких світів. І вискочив крокодил із фургона, і слон африканський позбувся балкона, і лев обтрусив репортерів, роззяв, і жирафу, і друзів, усіх обійняв. Ще й мовив: як довго на вас я чекав, як сильно побачити знову хотів. І далі забракло вже левові слів. В долоні заплескало. Місто Левів. Скажіть, ви ще й досі не чули про Львів? Мерщій замовляйте і сотню квитків. Запрошуйте друзів, знайомих, родину. І разом до Львова гайда на гостину.
То місто, в якому ви щастя знайдете. Його прославляють співці і поети. Там вулички, площі, старенькі трамваї, там лев у мансарді живе залюбки. І люлечку курить, і чай попиває, і дітям друкує чудові книжки. Тепер відшукати їх можна не лише в крамниці, а ще й на сайті телеканалу ПЛЮСПЛЮС. Лиш попросіть старших допомогти. А зараз нам час прощатися, друзі. Не сумуйте, бо скоро ми знову зустрінемось.